Розбираємо сутінки англійською.
I'd never given much thought to how I would die.
Що означає, я ніколи особливо не задумувалась, як я помру. В цьому реченні використовується past perfect, а саме had given. І ми використовуємо зазвичай past perfect, щоб показати, що ця дія сталася ще до одного моменту в минулому. Тобто, по суті, past perfect – це дія в минулому перед ще однією дією в минулому.
But dying in the place of someone I love seems like a good way to go.
Що означає, але померти замість когось, кого я люблю, здається хорошим способом піти з життя.
So, I can't bring myself to regret the decision to leave home.
Тому я не можу змусити себе шкодувати про рішення покинути дім. Тут використовується дуже гарна фраза can't bring myself to, що означає не можу змусити себе щось робити.
I would miss Phoenix. I'd miss the heat.
I would miss означає мені бракуватиме. Далі I would miss the heat означає мені бракуватиме спеки, тобто heat – це спека. Дуже часто учні кажуть а, на спеку, на іменник саме hot, але hot – це спекотний, це прикметник, який, це adjective. Так, і тому а, тут важливо не путати. Hot – це який, спекотний, heat – це що, це спека.
I would miss my loving, erratic, harebrained mother.
І остання фраза: мені бракуватиме моєї люблячої, непередбачуваної і трохи легковажної мами. Тут використовується дуже два. Я не знаю, чи чутно вам цю пані, яка позаду там щось мені говорить. <laughs> Але anyway, коротше, тут використовуються дуже два класних слова: erratic, що означає непередбачуваний, і harebrained – легковажний або дивакуватий. До речі, щоб вам трошечки краще зрозуміти слово harebrained, за Кембриджем, це можна сказати про плани, про plans, про people, що вони є silly or not practical.